З яким комітетом ми будемо співпрацювати. Друге, я висловлював так само свої зауваження до комітету, в тому числі, що в роботі комітету, тобто ви декларуєте себе як неполітичне об'єднання, правильно? Правильно. В роботі комітету беруть участь представники найрізноманітніших політичних організацій. От, і це всім чітко відомо. От, тобто тут мова не йде про мою довіру чи не мою довіру. Подивіться засоби масової інформації, що пишеться про люстраційний комітет і так далі. Тобто потрібно навести порядок з самим люстраційним комітетом для того, щоб не було питань до люстраційного комітету, потрібно якимось чином легалізуватися. От, і після того працювати. Крім того, звідки, наприклад, припустимо, податкова чи ще хтось знає про існування люстраційного комітету?
Знають, вони проходили.
Всі знають, все знають.
Вони були, вони не пройшли.
Я маю на увазі керівні органи в Києві.
Знають всі, знають Соболєва, ми з ним
В них
Соболь, їздили з люстраційного комітету до Соболєва Єгора, все з ним було узгоджено, все.
працюємо. Вони знають Єгора Соболєва, ми з ним співпрацюємо.
Є один легітимний люстраційний комітет Рівненщини. Туди входить 43 особи. Громадянина Рівненщини.
я вам пояснюю і даю відповідь, що я можу говорити лише про структурні підрозділи обласної державної адміністрації. Призначення, які йдуть не в моїх повноваженнях, по тих призначеннях я не можу говорити стосовно люстрації. Розумієте, це все одно, як ви прийшли до керівника одного магазину і просите призначити керівника іншого магазину.
Я хочу сказати, що на рахунок люстраційного комітету, коли приїжджав заступник міністра, і тоді мало відбутися призначення Щирука, і заступник міністра сказав, що у вас в комітеті було 4 чоловіки, і вони отримали по 17 голосів. Але це таке, що не пройшло. Значить, в міністерстві.
Чому не прийшов?
Три четверті треба.
Тому що потрібно 2/3, так?
Так.
Дві треті.
А поняття про 2/3, наскільки я пам'ятаю, бо я був присутній на тому засіданні, ви прийняли після того, як вже декілька чоловік отримало по 17.
Ні, до того. З самого
Так.
Ну як це до того?
початку. З самого
Значить,
Я був присутній.
початку.
Правильно.
І
шановний голова, пане Сергію, нема різниці.
були люди з люстраційного комітету.
По Щируку ще буде, я повірте мені, що по Щируку ще буде відкрита кримінальна справа, вспливуть його діла 90-х років. Оцей будиночок на Тихій, це тільки один маленький приклад. Просто ще в нас сьогодні влада ще не наша, не робітнича влада, ще влада невідома чия. Але ще прийде час, і Щируку кажуть, його дружба з кримінальними авторитетами, такими як Нікулін і решта. Ще до Кучерука буде дуже багато питань. Хай він здасть мандат депутата. Ще до нього будуть питання.
І чому
Це тільки за сьогоднішній день.
депутати Верховної Ради лобіюють Щирука на висунення очільника міліції?
Відкритим текстом ми його питали, він ваш родич, чого ви його протягуєте? От є Бондаренко.
Ви мене питали?
Ні, ми Щирук питали.